Застосунок iHabits. Коли ви будете проходити реєстрацію, вас застосунок запитає, які звички ви би хотіли би розвинути. Коли ви обрали певну звичку, яку ви хочете просувати, то далі все дуже просто. Ви просто маєте відмічати кожен день, коли ви виконуєте цю звичку. Наприклад, якщо я сьогодні медитувала, то я затримую кружечок. Такий звук класний. І все, і, і все. <laughs> Щоб застосунок було цікаво використовувати, на відміну від, наприклад, habit-трекерів, да, які ви роздруковуєте і просто собі там замальовуєте, тут ви щось будуєте. Ви можете будувати все, що лежить близько до вашого серця. Да? Це особливо зайде, мені здається, дизайнерам. І плюс, чуєте, це супроводжується музикою і звуковими ефектами. Коли я, наприклад, вибираю, що я хочу будувати, послухайте звук. Мені дуже подобається. І при цьому він не напрягає, він якось навіть заспокоює. Це все. По факту, це вся функція застосунку. Ви просто відмічаєте кожен день, коли ви виконуєте свою звичку, і коли ви її виконуєте, то до вашої фігурки, яку ви обрали, додається якийсь новий елемент.